Вітаю! Дякую вам за вашу цікавість і збуджений інтерес до теми метафорично-асоціативних карток. Мене звати Оксана Зінько, я психолог, психотерапевтка, кандидатка наук та авторка десяти колод метафорично-асоціативних карток та мобільного додатку для використання метафорично-асоціативних карток. Справді, про МАК мені є що розказати, і сьогодні ми піднімемо одну із тем, з якої варто розпочати, мати перший доторк до метафорично-асоціативних карток. Чому вони метафорично-асоціативні та ще й картки? По-перше, хочу звернути вашу увагу, що я не називаю їх карти і рекомендую вам їх не називати картами. Бо коли ми говоримо слово «карти», які перші метафори, які перші асоціації виникають у нас при цьому слові? Гральні, банківська, географічна карта, карта будь-яка, але це може бути ще і карта як співвіднесення до чогось несерйозного або використання певних гадальних карт у інших професіях або галузях. Тому картки звучить професійно, картки – це зовсім інше відношення до інструменту в роботі психолога. Ми знаємо, в інших е, інструментах ми використовуємо картки Люшера, картки Роршаха, проєктивні методики у вигляді карток, тому метафорично-асоціативні картки – це один із видів проєктивних методик з використанням асоціацій та метафор, асоціативного та метафоричного мислення, яке допомагає нам, як фахівцям, для того, щоб краще зрозуміти несвідомий матеріал людини, з якою ми працюємо, а також отримати допоміжний матеріал в роботі з клієнтом. Часто те, що клієнт нам не говорить, часто те, що клієнт не може озвучити в слова і вербалізувати, ми можемо передати певними символами, певними знаками. І саме завдяки метафорично-асоціативним карткам ми можемо на нашу проблему, ситуацію або тему подивитися зі сторони. Це дає нам меншої включеності емоційної, і таким чином ось ця здатність подивитись на ситуацію зі сторони дає можливість людині оцінити і самостійно бачення того, що відбувається. Маю надію, що тема вас зацікавила, тому далі буде. Набирайтеся своєї цікавості, і ми поговоримо і далі про метафорично-асоціативні картки.